Слава Ісусу Христу! З радістю вітаю вас, українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством! Любі, друзі! Великий апостол народів, святий Павло, з натхнення Духа Святого говорить в посланні до ефесян до всіх віруючих усіх віків, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми, Його твориво створені в Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Подякуємо Господеві за спасіння в Христі Ісусі і попросимо Його благословення і на Це радіоблаговістя. Помолимося. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за спасіння, благодаттю через віру і молимо Тебе, щоб все звіщання не досліджено багатства ласки Твоєї. Ти поблагословив у серцях наших милих слухачів. І допоміг багатьом прийти до пізнання тебе і прийняти ласку твою молимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А тепер для слави Господньої надаємо дуета Бог ласкаво зове, Бог ласкаво зове, а ти робиш своє і біжиш раз світом діду, Він бажає спасти, щастя й мир принести, оцінив ти. Оцінив ти, це, оцінив ти, це все, все що облюбить тебе, весь світ і собі, це не користь твоя, як загина душа, оцінив ти. Ти це все. двері вже відкриті тобі. О, критикові, ой, від серця благай, що прийти причині твої Бог простив на землі, оцінив. Ти ти Як загинне душа, Оцінив ти. Оцінив ти це все. Шановні радіослухачі! Часто буває, що віруючі люди за Євангелією свідкують, що вони спасенні. і це сильно сердить тих, що самі того досвідчення ніколи не мали. Один з моїх знайомих навіть з насмішкою зажадав, щоб йому показати ту машинку, яку можна було б приложити до грудей людини і яка могла б окреслити, чи та людина спасенна, чи ні. Для того мого знайомого, мертва машинка є більш авторитетна, ніж свідчення живої свідомої людини, а тим більше, що люди не винайшли ще навіть такої машинки, щоб вона всесторонньо окреслювала переживання тіла. То як вони можуть винайти таку машинку, щоб вона окреслила положення людського духа? Ці речі знає Бог, і знає та людина, до якої це стосується, якщо Бог їй дасть своє світло. А Бог не лишає людини в темряві в цій справі. Він дав нам багато вказівок, по яких ми можемо докладно пізнати навіть не тільки себе, а й інших, чи спасені вони чи ні. Ось написано, що Христос сказав. А того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Євангелія від святого Івана, 6 розділ, 37 вірш. Подумаймо про цю Христову заяву. Він не вижене кого? Того, хто приходить до нього. А може він зробить якийсь виняток? Може він добрих та справедливих прийме, а злочинних, упадлих та підлих вижене на перекір своїй обітниці. На це Христос сам дає відповідь в Євангелії від Марка, 9 розділ, 13 вірш. Я не прийшов кликать праведних, але грішних до покаяння. І ось коли ми бачимо, що той чи інший грішник, почувши заклик Спасителя, приходить до нього, кається, визнає свої гріхи і благає прощення, то як ви думаєте, прийме його Христос чи вижене геть? Кожна щира людина скаже, що безперечно прийме. Але коли людина є прийнята Спасителем, то це ж і означає, що вона спасенна. Чому ж ми мали б ще сумніватися і ще якусь машинку шукати, щоб вона нас переконала, чи нам не вистачає Христового Слова? Це ж тільки недовірок може міркувати, чи то прийме Христос, чи не прийме того грішника, що кається. Але для віруючого обітниця Христова є законом, і ми щодо Божого Слова не маємо сумніву, нам тільки треба бачити, чи прихід грішника є щирий, а це видно з життя, з плодів покаяння. Навіть звичайний батько, коли його злочинний син покине, але потім вернеться, впаде йому до ніг, визнає свої гріхи і в сльозах благатиме пробачення. То чи батько не простить, чи він вижене сина геть, ніколи простить і прийме, хоч би який він був перед тим сердитий на свого сина, то як же міг би не простити грішника добрий Бог, який любить грішника, хоч і не любить його гріха, який кличе того грішника через проповідь Євангелії, жде на його прихід і обіцяє, що не вижене геть? Проте, як Бог приймає грішників, показав нам Спаситель на прикладі блудного сина. І, маючи таке упевнення зі сторони Господа, ми віримо непохитно, ми стоїмо на обітниці Христа, як на скелі, і нехай не тільки всі невіруючі кажуть, що не можна знати, чи прийняв Господь того, хто кається, але нехай всі демони з пекла переконують нас, що таки не можна знати цього. То слово нашого Спасителя є для нас більш переконливе, ніж всі аргументи світу і пекла. І ось ще інші слова Христа, що записані в Євангелії від Святої Івана, Третій розділ, 16 й вірш та 36 й вірш: так бо бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне, хто вірує в сина. Той й має вічне життя, знов та сама ясність і рішучість, що кожен не має винятку, хто вірує, не згине, але матиме життя вічне. І коли ми знов таки бачимо людину, яка приходить до Христа і цілим серцем своїм визнає його за свого Спасителя, вірить у вистачальність жертви Христової за її гріхи, і вірить, що кров Христа очистила її від усякого гріха за писанням, то хто ми, щоб заперечували слова Христові, і казали так, то так, та людина дійсно кається і щиро вірить, а проте невідомо, чи має вона оте обіцяне Богом вічне життя. Так може казати тільки недовірство. Бо коли Христос запевнює, що хто вірує в сина, той має вічне життя, то як можна казати, а от і невідомо чи має. Це означало б заперечувати Христові, говорити йому наперекір. Добре, скажуть неспасенні. Можливо, що хто вірить, той спасенний і має вічне життя. Але чому то ви присвоюєте ті слова Христа тільки собі і вважаєте, що ви лише спасенні, а всі інші ні? Цей висновок, який часто роблять неспасенні, є абсолютно неправдивий. Бо ані Євангелія, ані ті, що тримаються Євангелії, ніколи ще нікому не казали, що спасенними будуть тільки вони. Спасенним буде кожен, хто до Христа прийде, покається, увірує і підпорядкується науці Христовій. Але це ж ясно, що така людина, яка приходить до Христа, мусить покинути свій людський релігійний хлам, який його не спасе. Наприклад, всілякі забобони, людські релігійні вигадки та постанови, суперечні науці Христа, поганські та староєврейські обради, яких Христос не навчав, а найголовніше мусить залишити загальносвітське життя, яке й християни різних церков не вважають за гріх, хоч воно нічим не відрізняється від життя поганих і безбожників. Такі радикальні зміни в життю людини викликають звичайно здивовання інших людей, намагання вернути її назад в старе річище. А коли це не вдається, починають висміювати, ненавидіти та переслідувати, називати єретиком, відступником та порушником батьківської релігії. Ясно, що такі люди віднаходять собі подібних, сполучуються в громади, які є цілком новими суспільними одиницями. Такі івангельські рухи постійно з'являлися в світі під різними назвами від того часу, коли бувша Христова наречена увійшла в блудний зв'язок з царами земними і стала великою розпусницею. І ось Господу було вгодно, що в наші дні такі спасенні люди почали об'єднуватись в громади, що їх назвали євангельськими, від грецького слова Євангелія, що означає добра новина. Але людина стає спасенною не тому, що приймає євангельську релігію, а тому, що приймає Христа та Його науку. Людина спасається не тим, що вона визнає офіційно, а тим, що має в душі. Може людина мати навіть Христову науку, а не мати Христового Духа, то й не буде спасенною. Тому спасенних пізнаємо не з їхньої релігійної назви, а з їхнього довір'я до Господа, з їхнього послуху Христовій науці та за святого поводження. І ще читаємо в першому листі Апостола Івана, 5 розділ, 10 по 12 вірші, такі слова. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав. А жит... життя це у сині Його. Хто має сина, той має життя. Хто ж не має сина Божого, той не має життя. Отже, як бачимо з повищого Божого Слова, що кожна віруюча людина має свідчення в собі самому. Вона знає, що з нею сталося, коли вона довірилась Христові. А чи це не буде самообманом, запитає дехто. А коли людина хвора. І нараз є, чи це самообман, все ж наступне життя свідчить, що людина таки справді видужила. Вона встала з ліжка, почала ходити, робити, в неї з'явився апетит, на лиці з'явилися здорові рум'янці, і людина почуває себе добре. Але дійсно бувають випадки, що хвора людина з гарячки зривається з ліжка, кудись біжить, щось хоче робити, але нараз падає в знемозі або мліє. Так буває і духовно, що людина ніби кається, мало що в істерику не впадає, ніби духовно встає і навіть щось робити хоче для Господа, але по короткому часі та людина знов падає в ті самі гріхи, в яких вона й була. Це було не покаяння, а свого роду гарачка духова. Але коли людина свідомо і з вірою приходить до Христа з твердим рішенням краще вмерти, ніж повернутися назад в те болото гріха, з якого вилізла, то Бог поспішить на поміч такій людині і уздоровить її духовно. Така людина дістає апетит до Слова Божого, вона ще раз міцніше є духовно, поправляється морально, і в її поведінці, словах та ділах видно здорові обяви уздоровленої душі. І така людина має свідчення сама в собі, має відчуття того духовного здоров'я. І це все бачать також посторонні люди, і з того знають, що та людина спасенна. Господь обіцяв, що хто прийде з вірою до Христа, отримає Святого Духа, про якого читаємо таке. Сам цей Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці. Лист Римлян, 8 розділ, 16, 17 вірші. Отже, бачимо, що не тільки власна віра людини в Слово Боже і не тільки власне відчуття духовного здоров'я дають віруючій людині упевнення, що вона спасенна, але й Дух Святий свідкує Духові нашому, що ми діти Божі. Але ясно, що цих переживань не можуть знати ті люди, які їх самі не досвідчили, хто ніколи до Христа не приходив, ніколи поважно і свідомо перед ним не каявся. Ніколи правдивою і живою вірою не, не вглублювався в Слово Боже, і на кінець, хто ніколи не мав у серці Святого Духа, для того всі ті духовні переживання не існують так, як для сліпого не існує світло, а для глухого звуки. Тому -то таким людям хотілося б мати таку машинку, щоб означувала, хто спасенний, а хто ні. І така машинка є, але її треба не до грудей прикладати. А знаходиться вона в грудях і зветься серцем. Коли в серці є віра, покора Богові, постійне змагання до святості і є щире бажання славити Бога та служити Йому, то в такому серці є Дух Святий, що свідчить Його Духові, що та людина є дитя Боже. Христос сказав був ще й такі слова: прийдіть до мене всі, працюю зморені та перетяжені, і я дам вам спочинок. Ясно, що Христос говорив не про тілесну втому, а про духову. Мільйони людей тяжко працювали і працюють над своїм спасінням. Вони зморені та перетяжені вимогами своїх релігій, і сили не мають, щоб ті вимоги виконати. Це доводить їх до розпуки і зневіри. Більшість із них залишають всі зусилля і пливуть з течією світського потоку до погибелі. Ось всіх їх Христос кличе, до мене прийдіть, і я вам дам спочинок і спокій душам. Чи правду Христос сказав, чи може Він дати спокій душам? Так, це правда. Кожна спасенна душа може посвідчити, яким невимовним спокоєм наповнюються ті душі, які приходять до Христа. І той духовний спокій є тим доказом, що душа спасенна. Ну, припустім, скаже дехто, що сама людина про себе знає, чи вона спасенна, чи ні. Але як інші можуть знати про це? Ми вже згадували, що всі внутрішні переживання видимі й назовні, але Господь вказує нам і на чисто зовнішні ознаки. Ось написано в Євангелії від Матвія 3 розділ і 8 вірш так. Учиніть гідний плід покаяння. Як бачимо, що саме покаяння. Хоч би воно було як артистично виконане, навіть справдивими слізьми, воно Бога не ошукає. Можна людей ошукати, але й то ненадовго. Покаяння мусить принести плід. який? А такий, що людина передусім не повернеться назад до того, в чим каялась. І, по-друге, вона почне ревно робити те, чого вимагає Господь, то буде плід покаяння. Те саме стосується і до довіри. Люди мають віру, але історичну, мертву, замкнену в обрадах. А тим часом віра має спонукувати нас до святого життя та до добрих вчинків. Писання каже: так само й віра, коли вчинків немає мертва сама в собі. Вчинки віри це плід віри. І по тих плодах пізнаємо, яка в людині віра, або людина каже, що вона має Святого Духа. Це добре, проте Святого Духа ми не можемо бачити, але його плоди можемо, ба можемо бачити. І ось вони перераховані і названі по іменню в лисі до Галат, 5 розділ, 22, 23 вірші: а плід Духа любов, радість, спокій, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність і здержливість. І сам Спаситель навчав. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо кожне дерево добре родить і плоди добрі, а дерево зле плоди роб, робить лихі. Оце і є та машинка, яку прикладаємо до людини, і бачимо, чи вона спасенна, чи ні. Якщо людина каже, що вона прийшла до Христа і покаялась у гріхах, то ми дивимось, чи не вертається вона назад у гріх. Якщо ні, значить, покаяння було щире і дає позитивний плід. А це також значить, що Бог гріхи тієї людини простив, і вона спасенна. І ось людина вірить Богові, і та віра має величезний вплив на життя тієї людини. Вона визначається краснотою добрих учинків. Значить, віра тієї людини плодоносна, це то жива, а людина з живою вірою має життя вічне. Так можна перевірити кожну сторону християнського життя. Відповідає людина євангельським вимогам, вона є спасенною людиною, а не відповідає, не є спасенною, без огляду на те, до якої релігії вона належить. Отже, ще раз повторюємо, що таємниця, яку нам треба розгадати, чи людина спасенна чи ні, лежить не в Бозі, а в людині. З Божої сторони все ясно, а з людської не завжди, бо люди бувають нещирі, лицемірні і навіть зрадливі. Про те, щоб навіть цю людську таємницю виявити, то не треба чекати Божого суда чи заглядати в Божі записи на небесах. Треба добре тільки приглянутися як до себе, а також до інших у світлі Слова Божого, і ми по плодах непомильно пізнаємо, що за дерево перед нами. Нехай усім нам Господь допоможе бути спасенними і плодоносними. Амінь. Ми запрошуємо вас, любі друзі, разом із нами схилитися перед величним маєстатом Господа Бога, і ми подякуємо йому і за це радіоблаговістя Помолимося, Господи Боже наш! Ми сердечно дякуємо Тобі за Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за велике спасіння. Ми дякуємо Тобі за прощення наших гріхів, і ми дякуємо Тобі за вічне життя у Христі Ісусі. Ми просимо, щоб цю Євангелію радости, життя і спасіння Ти злучив із вір'ю наших улюблених слухачів. Вислухай молитви наші, Боже наш і Отче наш. Ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа і тільки для слави Його. Амінь. Українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, свідчення Ісуса Христа, а Цареві віків, нетлінному невидимому. Єдиному премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі? Честь йому і вічна влада. Амінь!